Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Вже найближчими вихідними в Україні відзначають День працівників харчової промисловості. Це люди, чия щоденна праця залишається поза кадром, але її результати ми щодня бачимо на наших столах. Вони сміливо дивляться в очі викликам сьогодення і продовжують розвивати свою справу. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ірина Криворучка, комерційна директорка підприємства ТОВ «Криворіжхліб Торговий дім». Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю вас.
По-перше, я вас е, вітаю з наступаючим святом, День працівників харчової промисловості. Це ваше свято. Я вам бажаю, щоб ваша робота приносила вам завжди радість і лише позитивні емоції.
Дякую, дякую.
Давайте поговоримо про ваше підприємство. Розкажіть, будь ласка, в якому режимі воно зараз працює?
Ми працюємо, як і працювали, в звичайному режимі. Підприємство не зупиняється ні на годину, двадцять чотири на сім, кожного дня, вихідні, святкові дні. Ми працюємо для наших споживачів.
Угу. Тобто якраз хліб – це саме та страва, якщо можна так сказати, без якої не обходиться жодне застілля, і вона є в будинках у всіх людей, без цього ніяк.
Так, так, так.
А які виклики постали перед вами за останні роки? Ну, якщо говорити ось про війну, у нас же ж третій рік іде війна, чи були якісь проблеми, складнощі?
Угу. Ну, складнощі були на початку дуже серйозні. Постачальники сировини, основної сировини, це борошно, це дріжджі, так, були е, розриви цього ланцюга, який борошно, сировина, інші інгредієнти, енергоносії, і цей ланцюг трошки розривався. Були е, виклики те, що обладнання, як і у всіх, воно має і інколи виходити зі строю, так, а запчастини до цього обладнання, ну, важко було в умовах тих, які є на даний момент, знайти.
Угу. Угу.
Так? Чи шукали аналоги, шукали інших постачальників, виросли інші енергоносії, це паливо, це світло, так? Ну, те, що ми бачимо і на сьогодні, так? Тобто проблема є. Ну і ці виклики е, спонукають нас як таке велике підприємство критичної інфраструктури, щоб ми якісь рішення інноваційні шукали для того, щоб наш споживач не залишився без хлібу і хлібобулочних виробів.
Угу. Е, так, е, наскільки мені відомо, Криворіжхліб також брав участь у програмі «Національний кешбек». Розкажіть, будь ласка, чи є вже якісь, можливо, перші результати?
Так. Е, ну, дивіться, ми одні з перших зареєструвалися в цій програмі.
Угу.
Е, Дуже багато мереж, які підтримують цю програму, так, і там, де ми постачаємо хлібобулочні вироби. На жаль, наразі аналітику провести, ну, цього місяцю, так, експериментального, який був, ми не в змозі як виробник.
Угу.
Але ми сподіваємося, що ця програма сформульована на те, щоб лояльність споживачів була до е, нашого продукту, до підтримки українського бізнесу, так, щоб він розвивався і так далі. Ну, тобто, перший експериментальний місяць пройшов, і кешбек уже там нарахований споживачам, тобто і незабаром вони його зможуть використати, так, по цим, по різним там критеріям, на які можливо його використати.
Угу. Так.
Але як виробник ми декілька разів проводили наради з Міністерством економіки, так, проводились вони в онлайні. Питань дуже багато, на які, сподіваємося, що незабаром вони нам нададуть рішення або звіти, або аналітику.
Отримаєте.
Ми також хотіли б прослідкувати, тобто аналітику наших продажів, але ну, наразі цього немає.
Угу. Поки немає змоги такої, так. Угу. Розкажіть, будь ласка, як підприємство пережило блекаути і відключення світла, які були ось цього року влітку і у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому, ось цей період?
Угу. Ну, цього року вже не так критично, ми вже двадцять третій рік, двадцять другий, двадцять третій рік, так, нас трошки так збадьорив.
Підготувалися, так? Угу.
Так само переживали дуже складно, як і всі. Це нас також дуже сильно стосу-, стосувалося. Ми на підприємстві мали генератор, але генератор, генератор міг забезпечити тільки частково. Там дві лінії, які ви випускали продукцію, так, тобто ми коли бачили блекаути, у нас черги коло нашого хлібзаводу починалися і закінчували, не закінчувалися там добово, скажімо так.
Угу. Так.
Тобто люди намагалися купити хліб, тобто, і ми вимушені були, тобто, без кінця і краю його поставляти, тобто, до нашого при, при заводі кіоск хлібний, так, ось є.
Так. Угу.
І отам дуже великі черги були. Блекаути нас спонукали, тобто <laughs> люди виходили в другу зміну, тобто додатково, додатково, тому що е, крім блекауту були сирени, нікуди вони не ділися. І, тобто, і людську е, силу і енергію потрібно було задійствувати, ну, задіяти.
Угу. Так.
А так як е, почалася війна і люди, кадри поступово виїжджали з нашого регіону, виїжджали з країни, то наразі брак кадрів – це дуже велика проблема, як на той час, так і на сьогодення.
Угу. Тобто наразі можна сказати, що працівників не вистачає, правильно?
Не вистачає, не вистачає, критично не вистачає водіїв, критично не вистачає вироб-, працівників в цех на виробництво.
Угу. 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 Зрозуміла. А як це взагалі от може вплинути на подальше виробництво?
Ну, наразі ми шукаємо змогу, тобто додатково виходять, хтось тобто допомагає, стажори приходять, тобто ми їх навчаємо, але ж цього не вистачає.
Угу. Угу.
Е, поки що ми справляємося без зриву виробництва, тобто ми справляємося, але така ситуація існує. Ми, наприклад, як підприємство, ми розвиваємося, ми вкладаємо інвестиції. Наприклад, цього року ми придбали сім нових автомобілів, ви можете їх бачити по місту, там і по області, да, тобто недалеко. Ми м, запускаємо нову лінію, там в листопаді, в середині листопада ми запускаємо нову лінію по виробництву тостових і формових хлібів. Тобто ми не стоїмо на місці, але брак кадрів, тобто воно йде, тобто мобілізація, так?
Так.
Е, люди виїхали, люди все рівно виїжджають.
Угу.
І ось ті, ті, які приїжджають, вони не компенсують той відсоток людей, які виїхали працездатних.
Яких не вистачає.
Так.
Угу. Е, так, стосовно блекаутів, ще таке питання. Чи готові ви до нових можливих блекаутів от на зараз? Чи придбали ви генератори, які потягнуть все виробництво?
Е, Перший, перших пару місяців після масових блекаутів ми працювали на тому генераторі, який у нас був.
Угу.
Потім ми зверталися до різних організацій і завдяки міжнародній благодійній організації нам було, нами було придбано потужний, надпотужний генератор, який потягне все виробництво. І е, потім, тобто, ми вже е, дійшли до того рівня, що е, вимкнення світла на нас, ну, тобто воно впливає в тому, що генератор треба чимось заправляти, так, і здорожчання хлібу, то, ну, здорожчання іде рентабельності цього продукту, але ж, ну, тобто ми забезпечити можемо навіть в умовах блекмату.
Угу. Ну, на виробництво не впливає, не впливають блекаути.
Так, на виробництво не впливає, тобто переключення, тобто, між собою це не впливає.
Угу. Угу. А от стосовно цін, чи будуть підніматися ціни у подальшому на хліб? Якщо так, то які чинники цьому сприятимуть?
Коливання цін на ринку – це такий е, складний процес, що він може потягнути м, за собою, тобто, якщо здорожчає сировина, якщо здорожчають енергоносії, здорожчає паливо, а ми це бачимо майже щодня, щомісяця, то ну, ми ж також не можемо вплинути на це. І нам треба е, купляти сировину, нам треба виплачувати людям заробітну плату, і ми будемо змушені піднімати ціни, так.
Угу. Піднімати ціни. Угу. Е, так.
Е, Ну що ж, пані Ірино, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати, завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що е, дійсно е, і кадрів вам буде вистачати, і виробництво буде працювати безперервно, і все буде добре, і на наших столах завжди буде ваш хліб.
Я вам дякую за запрошення. <laughs> Пользуясь случаєм, як кажуть, пропонуємо роботу. Приходьте, будь ласка, на Криворіжхліб, <laughs> запрошуйте людей.
Угу. Так, криворіжці, хто хоче, хто шукає роботу і хоче працювати на підприємстві «Криворіжхліб», торговий дім, будь ласка, приходьте. Куди можна звертатися?
До відділу кадрів, вулиця Георга Отса, шість.
Угу. Угу. Так, ну що ж, будемо сподіватися, що завдяки нашому ефіру ми зможемо вам знайти декілька кадрів у будь-якому випадку.
Так. Так, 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 дякуємо.
Так, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ірина Криворучко, комерційна директорка підприємства ТОВ «Криворіжхліб. Торговий дім». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Відповідальні, віддані своїй справі та невидимі герої щоденного життя. Все це про працівників харчової промисловості, які роблять величезний внесок у добробут суспільства. Відтак, сімнадцятого жовтня з нагоди Дня працівників харчової промисловості грамотами нагородили двадцять сім кращих професіоналів своєї справи. Юлія близько семи років працює начальницею відділу кадрів компанії приватного підприємства «Крамар», що займається виробництвом комбікорму та круп та постачанням продукції по всій Україні. Жінка стверджує, кожна професія є по-своєму цінна та важлива для суспільства.
В це свято е, працівників харчової промисловості хотілося б привітати всіх людей, які задіяні в даній сфері, побажати їм терпіння, побажати їм натхнення, побажати їм здоров'я і мирного, звісно, неба, те, що для нас зараз для всіх актуально, особливо в нинішній час, тому що від них залежить і харчова забезпеченість і нашого війська, і взагалі громадян всієї України.
Сергій є працівником ковбасного цеху ФОП «Громонков». Саме ця людина більше двадцяти років займається виробництвом ковбасної продукції. Додає, м'ясні вироби – це велика творчість. І щоразу, коли створює ту чи іншу продукцію, отримує лише позитивні емоції.
Стараємося робити нашу продукцію дуже гарною, щоб люди споживали її. Всіх хочу поздоровити зі святом харчової промисловості, виробників харчової промисловості. Це дуже важка праця, але вона, ну, того, того должна, ну, стоїть того, щоб люди були завжди, як то кажуть, ситі.
Свято стало нагодою згадати, що праця в харчовій промисловості – це не просто робота, а життєво важливий вклад в стабільність країни. Міська влада завжди підтримує підприємців. В міському та районному виконкомах створені групи для допомоги оформлення документів для отримання коштів за грантовими програмами.
Харчова промисловість, ми, не дивлячись на те, що наше місто таке, знаєте, роди металу, е, важкої промисловості, але з кожним роком додається, додається у нас підприємств харчової промисловості. Все ми робимо для того, щоб допомогти вам і розвиватися, і створити підприємства.
Виробники, технологи, оператори, пакувальники. Кожен з них відповідає за етапи складного процесу, який завершується тим, що на полицях магазинів ми бачимо готовий продукт. Харчова промисловість – це не лише забезпечення нашого столу, а й гарантія здоров'я, безпеки та якості нашого життя. А Перший міський вітає всіх працівників харчової промисловості з прийдешнім святом та бажає успіхів в діяльності, добробуту та вдячних споживачів. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.